І він каже, що у мене є стосовно тебе далекоглядні, стабільні, надійні плани, тому що ти моє сонце. Ти мені світиш, і ти є змістом мого життя. Зараз він каже, ми з тобою на паузі. І коли я думаю про тебе, мені дуже боляче, тому я намагаюся взагалі ні про що не думати. Я погано сплю ночами, мене мучають докори сумління. І я забороняю собі взагалі думати про тебе. Я знаю, що ти вклалася в наші відносини, і що ти очікуєш на якийсь результат, візьму іншу колоду. І по колісниці я прийду до тебе. Так, я планую цю поїздку. Поїздка тут буде навіть по морю. Але я поки що не прийняв це рішення. Я думаю, треба це чи не треба. Тому що я розумію, що ти жінка забезпечена, жінка, яка сама собі багато чого може дозволити. І я б не хотів тебе розчаровувати, як вже розчарував щодо емоцій і почуттів, які ти вклала в мене, на які ти очікувала. Але я почну діяти, я прийду до тебе по королю жезлів з діями, ти побачиш ці дії. Я тобі розкажу про плани, які в мене є на тебе. І причому деякі з цих планів я зможу дуже швидко реалізувати. Навіть ти не будеш на це очікувати. Я знаю, що ти за мене захищаєш свої особисті кордони. Знов кажу, що ти теж в паузі зі мною. Ти взяла відпочити від мене, ти заблокувала мене або ввела мене в обмеження щодо спілкування і бачення. Але ти мій туз пентаклів, ти мій подарунок долі, хоча я не знаю, що там з тобою зараз відбувається, в мене про тебе взагалі немає інформації. Можливо, у тебе вже є інший. Але я тут борюся з обставинами життя для того, щоб війти з тобою в стабільні надійні відносини. Тут не стабільні надійні відносини, четвірка, в принципі, <coughs> чотири ніжки у стола. Це устойчивість. Але я хочу з тобою от брака, я бачу в цьому енергію, я бачу в цьому зиск. Сонечки, напишіть мені, чи знаєте ви, про кого я це говорила. Люблю вас. Да, і добавляйтесь в мою групу Telegram.